Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр Мазуренко і ви на моєму каналі. Ну що, у нас 7 листопада на календарі, і ми приїхали закривати короповий сезон. На Вовкове озеро. У нас дуже велика банда, і я думав, ну, листопад місяць, не треба бронювати секторів. Ну, буде зайнято декілька, то що ми там з пацанами собрались. Але <laughs> виявилось так, що вся дамба повністю зайнята, і навіть я не можу стати поряд з хлопцями. Став подалі від них в 36-й сектор. І будемо пробувати ловити рибу. Що з цього вийде, звісно, все побачите. Зараз буду мішати прикормку. Що хочу по прикормку взагалі. Вода вже досить холодна, менше 10 градусів. Це амінопелети, крушена конопля і крушений горіх. Оце буде наша кормова програма. І також хочу закинути пару ПВА-пакетів. Побачимо, один може вудочку закинув зі стіком, другу з ПВА-пакетом. Що з цього вийде, звісно, побачимо. Поїхали. Так. Раз. Хоча стільки багато годувати не треба. Давайте банку ще горіха сюди. Баночку горіха крушеного. Так, і банку коноплі крушеної. О, побачимо, чи буде рибка відгукатись. Якщо буде, то тоді вже будемо домішувати. Прикормки в мене вистачає. Так що отак замішуємо. Зараз пелети впитають в себе вологу з коноплі і горіха. І це буде наша кормова програма. Тут самий красивий блогер на базі. Оператор, дивіться, які тут кінокамерки. Одна, бабам. Де кінокамера?
Сзади.
Ні, так то одна, там втора. Ні, одна кінокамерка.
Вместо режиссера.
Друга кінокамерка. Режиссер. Тут все на базі. Народа тут всі.
По звукомонтаже.
Звукооператор он. Зайнято повністю весь берег. Це ще не всі приїхали.
І всі знайомі.
І всі знайомі. Це Антоха тут собрав банду на закриття сезону.
По вудилищам це Sportex Competition, 12 футів, 3,5 лібри. Катушечки Penn, Surfblaster. І отак будемо рибалити. Думаю, дистанція лову буде приблизно 100 метрів. Годуватися будемо плюс-мінус, думаю, щоб точку не забувати, десь 90, 95. Такі плани. Побачимо взагалі, чи буде якась активність у риби. Тому що, я ж кажу, водичка вже остила і менше 10 градусів. Є такі водойми, звісно, де короп дуже допізна ловиться, до морозів, і також дуже рано починає клювати. Я колись, коли починав ще свій YouTube канал, відкривався в березні, якраз на Вовковому озері, це було 8 чи 7 березня. І зловив досить немало рибки, і рибка була вся 10+. Тому шанси є завжди. Голодна риба є в любу пору. Тому збираємо вудки, вішаємо монтажі, закидаємося, годуємо рибу і будемо дивитись, буде вона відгукатися чи ні.
Друзі, у нас покльовка. У нас покльовка. Такі ледь, ледь-ледь, не знаю. О, дивіться, їде. <laughs> Є риба, друзі. От так вона. Листопадська покльовочка. Юху! Три спомбіка я дав на точку. Три спомба. І поїхала вудка. Вона вже щось там пікала давно, але взагалі таке мляве-мляве клювання. Риба неактивна. Так, ледь-ледь він щось там намагався. Блін, знаєте, в чому прикол? У мене підсак ще не зібраний. Оце кіно. Оце кіно, блін. Все, треба збирати підсак, потихеньку пробувати, поки риба далеко. Оце щось. Це щось дуже цікаве. Рибка давить. Рибка давить навіть. Не знаю, що там за рибка. Ну ви уявляєте, да, в яких я зараз умовах? Тут листопадська покльовочка може бути взагалі, що одна за цілий день. У мене не зібраний підсак. І я її виважую і збираю підсаку. Оце кіно. А, ще хворою рукою своєю. Нічого не можу зробити. Ах, є. Фу. Рибка вліво пішла. Я вже навіть не пам'ятаю, що там, яка насадка, бо я один попапчик поставив і один баланс. Зараз витягнемо, побачимо, що там було за насадка.
Фу, обов'язково напишіть в коментарях, чи погодились би ви на таку авантюру в середині листопада майже поїхати на денну коропову сесію, на денну, всього на декілька годин. Ми о 8 тільки приїхали на озеро, зараз 9:35 і ми вже отримали перше клювання. Непогано. Я тільки сів, хотів в'язати ПВА-пакет, щоб закинути на цю вудку ПВА-пакет. А вона клюнула со стіком. Тому зараз будемо пробувати в'язати стіки і так само кидати туди до корму і пробувати ловити. Ця вудка у нас на дистанції корму 100 метрів, а ця вудочка за кормом 115. І клюнула якраз біля корму на 100 метрах. Пар з рота, 5 градусів температура, а ми ловимо коропа. Ну це щось нереальне. Я мокрий, тому що просто як приїхав, це 1,5 години, я навіть ще не присів в плані відпочивати. Щось бігаю, роблю, то це ж бачили, то корм, то годуюсь, то закинувся по віці і так далі. Ну, риба млява, просто потихеньку йде, щось вона намагалася одразу піти в сторону. Трішки давила вліво. Зараз просто потихеньку тягнеться. Може там і невелика риба, але взагалі все одно який розмір. Саме головне, що ми отримали клювання в таку пору року. Ну, краса неймовірна, хоча вже більшість дерев взагалі без листя, але є очерет жовтенький, китиці такі на очереті, травичка жовта, ну, все одно свій вайб. Дуже гарно. Ну і, звісно, отримали клювання я не очікував. <laughs> Чесно. Я навіть не очікував, що щось вийде. Поки вихідні, завтра збирався їхати на плотву. Побачимо, якщо все буде добре, то завтра поїдемо ще половимо плотву, а може і лящик якийсь проклюне. На фідер класичний.
В берег іде сюди. Я, якщо чесно, я навіть взяв з собою вейдерси, що якщо буде гарна риба, залізти в воду з неї, засняти такі гарні осінні кадри в воді, в холодній. Але між тим, <laughs> я думаю, що якщо ми якусь рибу 10+ зловимо, то я буду такий задоволений, просто неймовірно. Потихеньку тягну, не форсую. Вже бачу шок-лідер. Риба, скоріш за все, невелика, але взагалі. Ой-ой-ой-ой-ой. Виділується як. Виділується як. Тихенько, друг. Не виділуйся, ми тебе зловимо, полікуємо і відпустимо. Ого, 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 друзі. Ви тільки погляньте, що вона витворяє. <laughs> Я вже думав, все, потихеньку дійде до берега. Вона майже дійшла і почала давати бій. І почала давати бій риба. Взагалі в шоці. Кажу, вода вже менше 10 градусів, це факт. Не піднімається. Рибка не піднімається. Вже майже під підсакою, але підняти не можу. Не хоче підніматися. Ну, сазанчик. Сазанчик. Тут вони такі непогані. Є. Є, друзі, перша рибка у листопаді. Короп у нас в підсаці. І зараз буду вам його показувати. Отакий перший Сазанєвич. <laughs> Блін, холодний. І дивіться, що він робить. Це що у нас? Покльовка. Ось такий.
Сазаневич гарний. Ну, я думаю, кіл 7 до 8. Але все одно в листопаді місяці ось такі гарні риби ловляться. І це просто кайф неймовірний, друзі. Я в шоці. Просто в шоці, що нам вдалося зловити таку гарну рибу. Фу, і десь пройшло півгодини після закиду. Кинули три спомба і отримали клювання. Клас. Просто нереально. Муа! Дякую тобі, друже, і давай газуй домой. До речі, клюнула ця рибка, бачите, на баланс, такий жовтенький, 10 мм, тому знову зі стіком летить у воду. Стояв на кладці, робив підзйоми природи, і тут як гахнуло, як поїхала, йолки-палки. Я в шоці. Друге клювання. Це вже зад, за п'ятном. На попап. Якщо тут покльовка була ледь-ледь-ледь, потихеньку-потихеньку розганялася, то тут прям поїхала так поїхала. О, вже цю перечепила. Перечепила цю вудку. Та все, не виділося. Вже вивів. Фу, я <laughs> досі мокрий. Взагалі не просихаю. Фу. О, з такою активністю можна було взагалі легенький костюм вдягати, а не теплий. Фу. Ну, рибка щось дуже так сильно в берег йшла. Прям прямою наводкою. Йшла в берег. Хоча стартанув він прям конкретно. Стартанув дуже потужно. Ну, невелика точно, ну дурна. Виділує. Виділує. Ну, це попап вже. Це восьмий попапчик. Рожевий, восьмий. Вона так дергається, я не можу передати. Взагалі не зрозуміло. Ну, це дуже. Ну, це мілка риба 100%. Це риба навіть менше, ніж попередня 100%, бо вона дуже активна, дуже дурна. Вон, зі сторони в сторону О, да. Невеликий, взагалі невеликий. А так паровозив на попапчик. А так паровозив, що капець. З таким пасажиром навіть не будемо запарюватися, одразу будемо випускати. Ну, десь двоєчка, ну такий горбатий. Такий червоний плавець у нього задній. Все, випускаємо. Машини ганяють. Шумно. Вирішив трішки стіків підв'язати, бо в мене вже все, ноль. А вони потрібні. Думав, ПВА пакети, але якщо риба активна і клює зі стіка, то махатися з ПВА пакетом не дуже хочеться. Роботи більше, але вихлоп буде той самий, риба буде клювати така сама. Коли вона взагалі не активна, то ПВА пакети — це добра річ, не треба годуватись, просто ПВАшку. Ну, зробив пакет, закинув і чекаєш, коли рибка підійде. А так, коли вона гарно реагує на стік, то краще нав'язати стіком швидше, простіше. І все, і чекати. І так, <laughs> дві риби в листопаді. Це щось нереально. На денній риболовлі. Знову покльовка з закорму. Поставив бітурбо на цю вудку, закинув. Одразу такий потяг був, прям непоганий, але от і зупинилось так. Я думав просто, знаєте, як може фрикціон дуже послаблений. Включив і чекаю, чекаю. Почав опускатися. Хлопці також хтось там зі всієї толпи зловив рибу одну. У Антоші поки що галяк. І у нас вже третє клювання. Досить непогано. Ну, корм, бачите, корм. Рибка активна, ще харчується на диво. Ну, теж невелика риба. Риба невелика. Рибка невелика. Супротива майже взагалі немає. Щось вона намагається, але це таке. Відчувається, що риба мала.
Да, знов такий самий. Стадо там таке рибки невеликої. Один в один. Один в один. Рибка один в один, невеличка. Ой. Невеличка. Перезакинувся ще раз, поставив на насадку бойли. Простояло годину і клювання не було. І йдемо до пацанів, побачимо, що там у них. Мали щось приготувати, ням-нямку якусь. Підемо, побачимо, що вони там приготували. Якщо ж є з чим поживитись, також перекусимо. Буде клювання, будемо бігти, тягнути. Антоша розстроєний, рибку не поймав іще. Дивіться, і зразу оп, і панік, отвернувся. Отвернувся, мути, круте, де риба, блядь.
Там, блядь.
<laughs> Там, дивіться, яка на столпа. Веселуха.
Форельку уже поймали, чистять нам.
Форельку вже чистять, форелечку чистять тут.
Да?
Бачите, думав, прийду вже на все готове, ага, фіг. Льоха гріється.
На шампурі.
На шампур натягнули. Поки що натягнули на шампур. Будемо чекати.
Я зняв кліпсу і гачу далеко.
Дивіться, друзі, як смажиться м'ясочка. А тут сюди, сюди. І тут ржуть, каже.
А бігти аж туди.
Ну, такі справи.
Справи смачні.
Ням-ням-ням.
Там даже 24.
Друзі, це неймовірне м'ясо, це м'ясо конина. Антоша у нас спеціаліст по цій темці. Смачнюще, просто нереально. І всі вже налетіли. Фу-ху-ху. Хорош.
Женя, попробуй соус.
Отак, друзі, ось таке закриття. Тортик наш київський. І отак, полетіли маленькі. Перекусив ще, рибки з'їв кусочок, тортика кусочок з'їв і газую до снастей. Побачимо, що там було, клювання не було. Перезакинемося, скоріш за все, і будемо збирати речі. На цьому все. Друга година дня, початок третьої. І час збиратись. В третій годині хотів виїхати вже додому, тому що завтра їхати на нову рибалочку, на фідер, на плотву. А рибалка вдала, я задоволений на всі 100%. В такий час отримати 3 клювання, 3 рибки зловити. Ну, це дуже круто, я вважаю. А як вважаєте ви? Напишіть коментарі обов'язково.
І будемо бачити, що воно як. Може, там вже і рибка сидить, тому що пульта не взяв, а мене не було десь біля години так точно. Поки туди-сюди пробігав, вже хотів взяти автівку, підганяти, щоб грузитися. Одразу збиратися і грузитися. А вдів куртку, ключі в жилетки. Ну, все як завжди. Нос червоний. Капець. Дубарь, хочу вам сказати, 5 градусів цілий день і тепліше не стало. Ну, час пролетів отак. І вже немає. Якщо чесно, я думав, ну година 12, подивився на годинник, початок третьої, я офігел. До речі, клювань не було. Подивіться. Все стоїть на місці, свінгери на місці. Ну так, бачите, осінь, листопад. І так, зраночку отримали 3 клювання. Я вважаю, що це досить-досить непоганий результат, як на таку пору року. Зібрався, іду за машиною, зараз будемо грузитись і рушати додому. Побачимо, що там хлопці, бачу, вони щось вкупу зібрались, або вже збираються, або хтось рибу піймав. Зараз побачимо. Пацани тут просто байки травлять. Красивый блогер приїхав, познімав чужу рибу і собирается домой. Красавчик. Очень красивый. На таких видах, краєвидах, елки-палки. Все, друзі, завантажив речі, все пусто. Маю надію, що це все ж таки не остання рибалка в цьому сезоні. Тому обов'язково підписуйся на канал, пиши свої коментарі, сподобалось тобі чи ні, і до нових зустріч. Пока!